Доброго ранку, земле моя, доброго ранку всім миру й тепла. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Дітки, розумнички ви мої, ви вже, мабуть, знаєте, що треба вирости, вивчитися та отримати професію. Дітки, сьогодні на заняття до нас прийшла сова, яка запрошує вас разом із нею познайомитися з деякими професіями. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин – ветеринар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець.
Дітки, а я вам пропоную познайомитись з професією лікаря.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Діти, а що ж потрібно лікару для роботи? Лікару необхідний стетоскоп. Він ним прослуховує легені хворих. Також лікар для лікування хворих призначає ліки, а іноді й уколи. Дітки, погляньте, а що це за машина така? Це швидка медична допомога, на якій їздить лікар.
Любі діти, я вам пропоную зробити ось такого кумедного лікаря. А нам у цьому допоможуть наші чарівні долоньки. Давайте спочатку їх підготуємо до роботи. Готові? Лікар лікує людей.
Вчитель навчає дітей. Кухар готове обід. Ось такий професійний світ. Давайте ще зробимо. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітей. Кухар нам варить обід. Ось такий професійний світ. І так, долоньки в нас вже готові працювати. А для аплікації нам потрібні кольорові олівці, клей, ножиці, білий папір, олівець і багато дрібних деталей. І вам у цьому допоможуть батьки.
Діти, подивіться, який в нас вийшов добрий, усміхнений лікар. І якщо ви зробите таку аплікацію, то у вас буде вдома свій сімейний лікар.